двадцять першого травня відбулася чергова сесія міської ради. На початку депутати привітали нового колегу Богдана Яременка.
Я, Яременко Богдан Вікторович, присягаю на вірність українській державі, присягаю дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати чесно і сумлінно свої депутатські обов'язки в інтересах виборців та територіальної громади.
Після деяких суперечок депутати нарешті дочекалися звіту заступника міського голови Сокола Віктора Івановича.
На мене, як на заступника міського голови, покладені обов'язки координувати і контролювати роботу управління містобудування та архітектури, відділу капітального будівництва, відділу з питань землекористування. Ну і проводжу роботу із, по роботі з комітетом доступності. <clears throat> Я так по черзі, мабуть, розкажу про кожен відділ, про кожне управління окремо. Розпочати роботи по розробці детального плану територій центральної частини міста з коригуванням системи магістральних мереж міста. Виконано проект забудови територій в частині розробки червоних ліній та магістральних мереж. Також затверджено рішенням міської ради. Розроблення проекту землеустрою щодо встановлення межі прибережно-захисної смуги також виносилося на розгляд і архітектурної ради, виносилося на розгляд депутатів, запрошувалися в архітектуру. На сьогоднішній день виноситься на розгляд сесії. За тринадцятий рік розроблялися плани зонування різних частин територій міста. Розроблялися та затверджувалися плани детального планування. Якщо візьмемо в частині, от недавно розглядали вулицю Леваневського з коригуванням розв'язки транспортної, транспортної розв'язки. Також нанесено межі, межі історичних ареалів та охоронних зон у відповідності до проєкту історико-архітектурного опорного плану. Якщо <clears throat> говорити про відділ капітального будівництва, глянувши, вроді би наче нічого не будується, на самом ділі відділом капітального будівництва розробляються проєктні документації, даються пропозиції щодо будівництва на майбутнє, будуються школи, садочки. Так, в дві тисячі десятому році проведено реконструкцію планових операційних міської лікарні номер два. Зроблена реконструкція рентген-кабінету міської лікарні номер один. Реконструкція кардіологічного відділення міської лікарні номер один. Реконструкція школи мистецтв номер один, яка була вже в занедбаному стані, провалилася була покрівля.
Спасли не тільки покрівлю, а й архітектурну пам'ятку міста.
Багато іншого відзвітував Віктор Сокіл, після чого свободівці вирішили вважати звіт недійсним, а самому заступнику висловити недовіру.
Я пропоную не підтримувати звіт заступника міського голови і на, на підставі цього звіту висловити йому недовіру.
Але інші депутати цю ініціативу не підтримали. Також критично сприйняв рішення про дітей, що будуть оздоровлюватися у цьому році за бюджетні кошти, Юрій Петрик.
У нас другого червня повинна початися оздоровча кампанія. Коли ми починали, стартували і скептично чи не скептично відносилися до того, бути чи не бути пришкільним таборам, проаналізували практику минулого року. У нас за два минулі роки, коли оздоровлювалося десь до шестисот дітей, жодної скарги на порядок оздоровлення не було. Навпаки, приходили батьки і просили збільшіть. В цьому році на, з нового року було передбачено кошти на оздоровлення п'ятсот вісімдесят дітей. В результаті розгляду цього питання на навчальних, ну, в загальноосвітніх навчальних закладах проаналізували кількість дітей-сиріт, напівсиріт, малозабезпечених, багатодітних, діти яких є дітьми-учасниками АТО, загиблих і не інших категорій. Таких дітей, які втратили можливість і право оздоровлюватися за кошти державного, Чорнобильського, дякувати в тому числі нашим депутатам народним, які про-, прокотили нашу четверту зону з цими пільгами. Ось мав бути старт. Дякуючи нашому рішенню, другого червня оздоровлення в Білій Церкві розпочатися в такій мірі не може. Тому беруть, беріть і на себе ось цю відповідальність. Я вам дуже дякую.
Юрій Федорович, я вам теж дякую від великої кількості людей Білої Церкви, тому що ви не голосуєте сьогодні. Річка Рось, вся каналізація в річку Рось, я вас лічно візьму завезу. Ви за річку Рось переживаєте? За дітей, які там купаються, переживаєте?
Так, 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 так.
Ви так за дітей переживаєте?
Валерій, Валерій, Валерій присядьте.
Який цинізм, цинізм і неповага до людей. Ви голосуєте за це? Вам був просто депутатський запит.
Так, присядьте.
Давайте розберемо, давайте ви, ви не голосуєте.
Юрій, ну прилично, ну прилично.
Ця людина, яка переживає за дітей.
Ну це, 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 це цирк просто.
Цинізм саме настоящий.
Це для того, щоб прикрити.
Свобода постійно приходить стовідсотково на пленарні засідання міської ради. По-перше. По-друге, з самого початку, коли Василь Савчук, міський голова, зрадив мешканцям міста і став членом партії регіонів, позиція «Свободи» була однозначна. Ми йдемо в опозицію до міського голови. І не дивлячись на ситуацію, яка знаходиться сьогодні. А якщо стосовно сьогоднішньої ситуації, то все вирішується дуже просто. Міський голова скликає позачергову сесію, запрошуються всі депутати і вирішують питання стосовно дітей. Все.
Далі депутати не змогли дійти згоди у своїй роботі та вирішили перенести слідуючі питання на наступну сесію.